В структурі нашої бригади, попри те, що коріння волинське, є цілі батальйони, які свого часу формувалися на Житомирщині, формувалися з житомирян, тому це абсолютно, ну, рідна бригада для Житомира. І, е, власне, вже, мабуть, понад півроку так, ми проводимо таку активну рекрутингову кампанію, намагаючись залучити під наш бойовий прапор до наших лав чоловіків, жінок, які готові виконувати свій конституційний обов'язок, так, власне, боронити Україну зі зброєю, зі зброєю в руках. Кого ми саме шукаємо, кого ми запрошуємо на службу до нас? Е, власне, це виходить вже з самої структури нашої бригади. Тобто в структурі сотої окремої механізованої бригади є механізовані батальйони, є мотопіхотні батальйони, є стрілецькі батальйони. Це означає, що нам потрібні стрільці, це означає, що нам потрібні гранатометники, це означає, що нам потрібні водії-механіки. В структурі нашої бригади є танковий батальйон. Зрозуміло, якщо от в людини восовка танкіст, то в нас є можливість включити його в танковий екіпаж і він може, може у нас служити. Є е, підрозділи забезпечення або підрозділи логістики. Це, скажімо, батальйон матеріального забезпечення, це водії, кухарі і так далі, такелажники, тобто вони можуть знайти себе, власне, на цих посадах. Є ремонтно-відновлювальний, ремонтно-відновлювальний батальйон – це ремонт, який займається ремонтом техніки. Тобто туди потрібні автослюсарі, механіки, автоелектрики, власне, ну, ті люди, які можуть поремонтувати машину. Ну, за великим рахунком, от, можна так само, як на С Т О, крутити гайки, але крутити їх в ім'я нашої перемоги. Такі люди нам потрібні. Звичайно, що ми так само шукаємо офіцерів і е, на посадах там, командирів взводів, командирів рот, і на посадах е, підрозділів управління і так далі.
У нас є свій рекрутинговий центр в Луцьку, там є фахові спеціалісти, які готові дати відповіді на всі запитання, які будуть їх хвилювати. Ніякого обов'язку це не викликає. Крім того, разом з нашим рекрутинговим центром у нас там є навчальний центр, там людина, яка зацікавлена в тій чи іншій спеціальності, може навчитись бути пілотом Б П Л А, стріляти із Стінгера, Енлава.
Відколи у нас почалася рекрутингова кампанія, ми можемо цю людину відстежувати. Тобто от вона до нас звертається, ми їй підбираємо посаду, ми їй виписуємо рекомендаційний лист. Так? тридцять, тридцять п'ять, сорок. Звичайно, що було би добре, якби чоловіки от саме цього віку, тридцять, тридцять п'ять, сорок, до сорока п'яти років, активніше долучалися до лав Збройних сил.